Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні ми розпакуємо один з б'юті-боксів. Як я розповідала в одному зі своїх минулих відео, я досить часто замовляю б'юті-бокси за підписку. Тож у грудні я вирішила підписатись на сервіс, який я ще не тестувала, і сьогодні я отримала вже свій перший б'юті-бокс. Точніше, я обрала для себе найдешевшу їх підписку, тому це косметичка з засобами. І до того ж, цього разу в мене була найдешевша доставка новою поштою взагалі. Мені з Америки доставка вартувала дешевше, ніж доставка по Україні. Це було десь в районі тридцяти гривень. Так, отримала я цю посилку. Ось так це виглядає. Це просто такий пакетик. Давайте подивимось. Ось така косметичка. Такий дизайн, звісно, назвемо це цікавий. Вона навіть брендована, тут навіть на замочку написана назва, це Beauty Box, це Beauty Box від IPSY. Я так це читаю. Якщо ви знаєте, як правильно, напишіть мені в коментарях. На сайті цей Beauty Box коштує чотирнадцять доларів, але без врахування податків. Податками це коштує сімнадцять доларів, ну плюс ще доставка до України. Е, взагалі має бути десь в районі тисячі гривень вартість такої косметички, але так як доставка в цю, цей раз мені обійшлася всього в тридцять гривень, а сам Beauty Box там по курсу обійшовся мені десь в сімсот, тож цей місяць мені це було дешевше. Наповнення цього боксу обіцяють на сімдесят доларів. Це по курсу десь біля, вже біля трьох тисяч гривень. Давайте відкривати. Перше це ось це. Так, це лосьйон для тіла, зволожуючий. Запах як якоїсь мазі з аптеки. Ну, я не знаю, у кого проблеми зі спиною, мабуть, стикались з цими мазями. Зараз я намажу його на руку. Ну, текстура досить приємна, але цей запах... Ух! Але запах не стійкий, це добре. Добре вбирається досить швидко, щодо зволоження, так одразу сказати не, не можу. Ну, звісно, трошки зволоженіша ця рука стала, ніж ця. Я обов'язково протестую всі засоби. Додивіться це відео до кінця, я поділюсь своїми враженнями, а також розповім вартість наповнення та є вигода від цієї косметички. Наступне. Боже, що таке маленьке? Це що, косметика для ляльок? Ти хто такий? Той фект, ну той Factory, воно і називається іграшковий завод. Ну, ну так, це що, іграшку тут поклали? Тут що гіалуронова кислота, ніацинаміди, серум палет, сир... палетка, сироватка, це що таке взагалі? Ля, воно взагалі не... Ну ви подивіться, що я зробила, що б вона робила, ну. Ну не руки, а зліпи мені мама сніжку. Ви подивіться, яке воно маленьке. Ну виглядає це як хайлайтер, але те, що це хайлайтер, тут ніде не написано. Ой, ну воно таке якесь вогке, не просто сухий пісочок. Виглядає як хайлайтер, трошки блищить, але не сильно, на руці майже непомітно. Що тут по складу? Гіалуронової кислоти так мало, що вона навіть іде після феноксіетанолу. Феноксіетанол – це консервант, якого в засобах має бути менше пів, ніж пів відсотка. Тобто, ну скільки там тієї гіалуронки? Нашої взагалі писали. І ніацинаміди ще далі, токоферол. Ну, звісно, все хороше ми поклали так, аби було. Це, вибачте, це в мене флешбеки, я колись працювала розробником косметичних засобів. Наступне. Спочатку все щось загадкове. Далі. Ой, ну добре, хоча б не розбилось. Воно ж хоч не, не, не розбилось. Ой, що таке? Це що, якийсь бронзер чи що? А ми сьогодні відкриємось взагалі? Відкрились. Тицнуть по... Щось воно... Ой. Знаєте, я думала, що це мода в корейській косметиці, щоб нічого не було видно. Ну, тобто там такі е, тіні, які майже непомітні на повіках, такі рум'яна легенькі. Але тут хайлайтер, і мені здається, що це тіні. Ну, тому що більше я не розумію, що це ще може бути, але ну, тіні або, ну, або рум'яна. Можливо, це рум'яна. Але що то, що то, ну тут майже немає кольору. От я набираю його на палець, і де? На якому пальці продукт? Загадка, загадка. Я переношу його на руку, але от, ну, тільки пальцем трошки, ну да, це, мабуть, рум'яна, пальцем трошки переноситься такий персиковий колір, але тут я дуже багато наслоїла. Якщо це пензликом наносити на обличчя, я не впевнена, що цей колір взагалі якось передасться. Але поки що в мене такі не дуже добрі враження від цього. Наступне. Ось. Ой, вибачте, тут під лампою побачила. Не знаю, як вам це краще показати. Отак вам видно кількість цього продукту ці в цьому пакуванні. А, ну, що обіцяють? А, ну тут написано, що тут чотири мілілітри. Ну, я вірю, що тут чотири мілілітри, просто в них щось тюбік, ну, мілілітрів на десять. А що взагалі це таке? Це крем під очі. Добре, для крему під очі чотири мілілітри достатньо, щоб зрозуміти взагалі, що воно таке, як воно працює. І останнє. Щось, ну, поки що ці продукти мені не видаються на сімдесят баксів. Якось такі в мене емоції не дуже. А, <laughs> от воно чого. Тому що це, мені здається, не дешевий крем. Я бачила цей крем. Будь ласочка, вибачте мене, якщо я неправильно це прочитаю. Татча такий, недешевий. Мені здається, він десь ближче до Агустино Сабадера по вартості, але, здається, відгуки за нього хороші. Тут десять мілілітрів, і мені здається, цю версію е, навіть можна купити, і, і вона дійсно не дешева. Сподіваюсь, це гарний крем, буду його використовувати, і зараз розповім, як воно. Пройшов тиждень з моменту, як отримала цей mystery box, косметичку Glam Bag. У мене вже трошки змінився фон. Я протестила всі засоби, які сюди входили, і мені є що сказати. Я забула на початку розказати два моменти. Перше, це те, що в цій косметичці була інструкція з усіма засобами. Я не могла зрозуміти, коли розпаковувала, що то воно є, але тут для таких, як я, які в очі бавляться, все написали. Тут все детально розписано, що воно є, як цим користуватись. Зручно, вибачаюсь, більш питань не, не маю. А друге, що я не, не згадала, що коли ти замовляєш цей Glam Bag, перед його відправкою тобі на пошту приходить ще імейл з доступом до їх магазину. І ти до свого Glam Bag можеш додати ще деякі засоби за окрему плату, яка, ну, чесно кажучи, значно нижча, ніж риночна. Там є як deluxe сайзи, які ти можеш просто обрати та потестити, засобів, яких тобі було цікаво за невеликі гроші, а також є прям повнорозмірні засоби. Наприклад, я дивилась палетку Наташа Дінони, у нас вона коштує десь плюс-мінус дві з половиною тисячі гривень, на цьому сайті можна було купити за тисячу гривень. Мені здається, це досить вигідно, якщо комусь цікаво, можна так докуповувати косметику, до того ж доставка буде безкоштовною разом з цим глембегом. Одразу скажу, що мені зовсім не сподобалось, це ось ці рум'яна. Все ж таки, це рум'яна, але вони взагалі не лишають на шкірі кольору. Не дивлячись на те, що в мене дуже бліда шкіра, навіть в мене на шкірі не, їх не видно. Я намагалась їх нанести на обличчя, але мені здається, шкіра ставала ще більш блідою, ніж без них. Їх прям багато продукту я використовувала, щоб просто хоч якийсь колір проявився. Це мені зовсім не сподобалось, я не знаю, для кого таке підходить. Так буває, коли ти замовляєш б'юті-бокси, як я вже казала в минулих своїх відео, не все, що там є, тобі підійде, але це просто спосіб протестувати якусь косметику, відкрити для себе якісь нові засоби. І також, що мені не дуже сподобалось, цей хайлайтер. Так, він сяє, я зараз його нанесла собі на шкіру, але мені не дуже подобається його текстура, бо він, ну, досить дивний, він як з одного боку трошки вологий, але при цьому дуже пилючний. Тобто, коли ти його намагаєшся набрати, він дуже сильно сипеться. При тому, що коли на нос переносиш його на шкіру, він просто відчува... він відчувається якимось вологим. Я не можу зрозуміти, як це працює. Це досить дивно. <laughs> Мені не сподобався він в роботі. До пита... У мене немає питань до його якості в носці, в мене немає питань до його кольору. Я люблю ці всі сріблясті кольори, але ну, просто це не найкращий продукт, як для мене. І, наприклад, той самий хайлайтер від Revolution, який я показувала в своєму минулому відео, подобається мені набагато більше. Наступне – це ось цей крем під очі. У мене вже цих кремів під очі просто велетенська кількість, мабуть, я також почну їх роздавати. Я не знаю, як їх використати всі. Тут така маленька ділянка, в мене вже дійсно дуже багато цих засобів. Добре, що тут всього чотири мілілітри, <laughs> цього надовго не вистачить, але, чесно кажучи, я не помітила якогось вау-ефекту. Трошки-трошки він мені висвітлив синець під оком, але сама шкіра не відчувалася якоюсь прям зволоженою та пружною. В цілому, може бути, можна користуватися, але вау-ефекту я не помітила. І останні два засоби, які прям дуже мені сподобались. Перший, на диво, ось цей крем для тіла. Так, в нього дивний аромат, мені він пахне чимось аптечним, як я вже казала. Ну, це такий трав'янистий запах, може трошки з якимось ментолом. Мені здається, а, тут ще в складі є морська сіль, тому я бачила відгуки, що в когось на нього була алергія, тому що, ну, саме на морську сіль у деяких людей може бути алергія. Звісно, всі засоби треба спочатку тестувати, але в мене таких проблем немає. Мені він дуже сподобався. Я наносила його і на тіло, і на руки, і на ноги. Він дуже круто зволожує шкіру, вона насичена стає, гладенька.
м'ягенька, прям один з кращих кремів для тіла, який в мене взагалі був. При тому він не створює якоїсь плівки неприємної, ні, просто стає дуже м'яка шкіра. Навіть я наносила його на стопи, і навіть стопи він зволожив досить добре, при тому, що в мене не всі там професійні засоби з цим е, класно справляються. Тому цей крем я буду шукати, я буду його собі купувати. Е, я думаю, що він буде з'являтися саме на цьому сайті, де є б'юті-бокси, бо для всіх, хто підписаний на їх б'юті-бокси, в них ще відкривається сам їх магазин. І в тому магазині є багато засобів, які ти можеш отримати в цьому б'юті-боксі, тобто їх там можна буде і дозамовити. І останнє – це ось цей крем Tatcha. Це єдиний бренд, за який я хоч щось чула ще до того, як отримала цей Glam Bag. Це, здається, японський бренд. Виготовлений він в Японії. Це називається сироватка в кремі. Що мені не дуже зрозуміло, це можна використовувати замість сироватки, чи замість крему, чи замість сироватки і крему. Ну, я використовувала його замість крему, і після сироватки я його наносила, і наносила його як самостійний продукт, просто без сироватки. Але, чесно кажучи, коли один його наносити, мені трошки не вистачило зволоження, а от коли в комплекті з якоюсь сироваткою, навіть базовою якоюсь, він дуже класно працює для мене. Зволожує також шкіру, ну, в цілому хороший крем, немає в нього, в нього ніяких мінусів, ну, єдине, окрім ціни. Також я бачила, що він досить дорогий. Ось такий, ось такий формат, тут п'ятнадцять мілілітрів, коштує двадцять п'ять доларів. Як на мене, це не найбюджетніший крем. Чи є бюджетніші аналоги плюс-мінус такої якості? Так. Я думаю, що можна знайти креми, наприклад, від Clinique, який я розпакувала в минулому відео, в одному з минулих відео, тут зараз з'явиться посилання, Moisture Surge, там п'ятдесят мілілітрів коштує тисячу гривень, і, чесно кажучи, він, ну, зовсім не гірший за ось цей. Хороший крем, але можна знайти більш бюджетні альтернативи. Ось таке сьогодні вийшло відео. Пишіть коментарі, чи цікаво вам було, чи б хотіли ви бачити інші розпаковки цих глембегів. Дякую за увагу, бувайте!